Добрий день, сер. Мені дуже цікаво пояснення тому, що Годзіла став агресивно діяти, бо до цього він два рази знищив міста, два міста. Потім він став на сторону людей, але потім він знову знищив місто.
Можливо, його щось пробудило або дещо погане.
Що погане?
Прибульці отримали контроль над Годзіллою, але інших залишили.
Добре, але якщо прибульці зроблять Годзілу сильним, то ні один монстр, окрім Мотри, не зможе його перемогти. Бо Мотра єдина, хто може ну, піти в атаку до Годзіли в будь-який момент.
Так.
О боже, ні, що? Добре, треба діяти швидко. Давайте так. Я швидко через телепорти лечу до Японії, тобто острів там, де зараз Мотра, а ви спостерігайте, що зараз коїться тут, у Римі. Якщо що, йдіть в укриття.
Добре.
Так. Добрий день. Будь ласка, допоможіть нам.
Ні.
Чому?
Ви знищили пів нашого острова.
Добре, ми вам дамо гуманітарну допомогу, будь ласка, відправте до нас Мотру.
Спочатку пісня.
Добре, добре. Дякую вам велике. Так, тепер треба телепорт використати так.
Ні, Мотра не може так просто капітулювати. О-о-о, як же легко управляти Годзіллою. А що?